Всім привіт! З вами Назар Про, і ми сьогодні будемо грати Трафік Райдер. Я вже чуть-чуть пограв, у мене вже такий моцик. Він стоїть десять тисяч і він відкривається, наскільки я пам'ятаю, на сьомому уровні. Давайте. І я зразу же від цього мопеда купив цей, а потім після цього купив вже цей, щоб не падати. Давайте. Е, Давайте марш... маршрут місії будемо виконувати. У мене вже дванадцять минут є. Так, так. У мене тут е, під нахил. Я вже відкрив, е, щоб на козулю ставати та гудок. Так, е, давай поїхали. Опа. Раз. Два. Зараз на козулю станемо. Уяу. А тепер дивіться. На козулі, прикиньте, можна тут управляти туди-сюди. Щоб ви знали, козуля має збільшувати ваш цей, е, ну, збільшувати швидкість вашу. Так, опа, раз, опа, два, ікс два, опа, три, оп, чотири. Тут, без, тут дуже важко на козулю. Ну-ка попробуємо тут. Давай, опа. Ай, времени потеряли за цього. Так, так, тридцять секунд у нас є, щоб доїхати. Мало, мало. Надо быстрее їхати. Кажеться, не будемо на козулю ставати, щоб, щоб не втаранитись. Будемо просто нажимати наперед. Так, давай, давай. Опа. Давай, давай, проїхали, поїхали, поїхали. Щоб не було сильних пробок. Давай, опа. Опа, опа. Ой! Давай. Блін, все. Давайте заново почнемо. Ну, як ви бачите, в мене вже е, дев'ятий уровень. Так, давай, давай. Поїхали. Так, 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 так. Блін. Будемо одразу вже переігрувати по часу. Ну, не хватає, щоб розгон брати. Поїхали, все.
Якщо я пройду цю місію, це буде чітко. Дракон Кріт не може досі пройти місію там, де надо. Наскільки я пам'ятаю, за шістдесят п'ять секунд зробити двадцять, е, ну, проїхати біля маш- машини. Так, ну, не на козулі, а щоб плюс одна нуль цілих одна десята мілісекунди. Он, он тако. Хоп. Що, то це треба за шістдесят п'ять секунд так двадцять раз. Коли у вас є ограничення часу, це дуже важко. То це на перший взгляд так кажеться, що це буде легко. Ух ти, плюс сорок секунд. Ай! Так, поїхали, поїхали, поїхали. Зразу же не тупим, не тупим і їдемо, не тупим і їдемо. Так. Так. Так, поїхали, поїхали, поїхали. Ай! Ай! Чуть би не... Чуть би втулився. двадцять... вісімнадцять секунд. Блін, не встигнемо. Надо дуже швидко, в мене не такий скоростний. Це моп... Ну, мотоцикл, щоб так швидко їхати, щоб встигнути. Наполовину дорозі профукали. Так, подивимося, скільки в нас тут золотих монеток. А, вісім штучок. Так, ну давайте попробуємо на... Так, до аварії. А, ні, стоп. Назад до аварії. А, мені не можна. До аварії. Давайте землю. Ей! А, мені не можна на землю. Поехали. Подивимося, будемо тренувати свій скіл. По чуть-чуть. Якщо вам дуже сподобається ця гра, я буду її, напевно, продовжувати е, грати і знімати її заодно. Так, поїхали, проминує. Минаємо, отако. Поїхали до... А, і вже закінчилось. Опа. Так, ми вже проїхали, вже, считайте, два кілометри. Так, надо затормозити тут. О, поїхали. Он сюди, он сюди, сюди, сюди і на козулю.
Хоп, хоп, хоп. Сюда. Фух. Так, давайте сюда. Опа. Ну і я встигаю. Вже плюс триста, плюс чотириста, плюс п'ятсот, плюс шістсот, плюс сімсот, плюс вісімсот, дві тисячі, дві тисячі двісті. Ай, їх таранили. Нет, ми будемо тут. двадцять тисяч. Ух ти, дивіться, ще скільки до десятого уровня, ви бачите це? Давайте ще продовжуємо, щоб десятий уровень набити. Може, щось купимо, не знаю. Пі-пі-пі-пі-пі. <laughs> Мені нравится звучок. Попереджаю, ви, наверное, не будете мене чути. Так, поїхали, поїхали. Давай козулю. Козуля, козуля. Ай. Капець. Ще чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть. Ще. Фух. Це що у нас таке? Воронка. А, це не така засілля. Поїхали. Так, поїхали, продовжаємо, продовжаємо. п'ятсот, шістсот, сімсот, вісімсот, дев'ятсот, тисяча. Тисяча. Дві тисячі. Ай. Так, десятый уровень. Автострада и вечер. Четко. Так, давайте в дом. В домик. Гараж. За вісімнадцять тисяч, в мене тільки шістнадцять. Ні, не будемо. Дивіться. <laughs> Так, мощность. Реле. Мене, мене похоже, считайте, но мощность разная. Ну, чуть-чуть похоже. тридцять тисяч, почти на одинадцять мову, ну це буде важко. Короче, ну, давайте закінчувати. Всім спасибо за просмотр, всім пока.